Для мене є принциповим продемонструвати, що Україна своїх не залишає і що ми щоденно боремося за звільнення, за життя кожного українського героя. І ми так будемо робити і в подальшому. Кожен буде повернутий. І ви є зразком не тільки для Ірочки, і не тільки для Юлі, і не тільки для дружини, для Тані, але й зразком для всіх українців, як треба себе тримати.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Кузьміних Олега Володимировича.
Служу народу України. Я благодарен тем людям, которые вернули меня домой, в первую очередь, и тем людям, с которыми я выполнял боевые задачи. Потому что многих из тех людей просто уже нет в живых. Я хочу сказать родителям их и женам. Это все не зря было. Любите свою родину. Любите свою страну. Она того стоит. Не падайте духом. И будьте всегда, и оставайтесь всегда верны своей присяге.
Я переконаний, що ми сильніші, бо правда з нами, Господь Бог з нами, що ми дітей виховуємо правильно, на правильних якостях.
Правда с нами.
Дуже дякую вам. Спасибо.